Так, друзяки, поки там фідер стоїть, підемо трошки. Знайшов полянку, де можна покидати з берега на щучку. Бо там, де є ми на фідер, там величезна глибина і течія. Навряд чи вона там буде. Там більш судак, а з судаком я ще поки не подружився. Ого, друзі, дивіться, яка знахідка. Який старовинний якорь. Клас. Залишаємо цю знахідку. Так. Якась нора. Щоб не провалитися ще туди. Так, бачите, тут такі дерева, мілячок. Кидати можна. Місце дуже цікаве. І он на човнах ціла купа людей. Що вони ловлять, Бог його знає. Або бичка, або судачка. Так, поїхали. Перший закид на щуку, горішні плавні з берега. Ого, глибина дебела. Трохи вниз.